Віталій Доброволець на початку дві тисячі двадцять третього року підписав контракт і доєднався до війська. За час служби на Донеччині у складі штурмового підрозділу мав до десятка бойових виходів.
Ми чисто штурм. Штурмували, займали оборону, піхоту заводили і виходили на відпочинок. Після відпочинку далі штурми, штурми, штурми.
Та через конфлікти з командуванням служба стала нестерпною. Провоювавши майже рік, пішов у С З Ч.
З командиром вийшов конфлікт. Надо було просто надавати повну інформацію, матеріали і там, генератор, ну, по забезпеченню, будемо казати так. Не надавав, я піднімав вопрос по поводу забезпечення свого відділення і не сподобалось йому.
Віталію загрожувало до десяти років тюрми. Та коли чоловік дізнався, що кримінального покарання можна уникнути, вирішив повернутися до війська.
Приїхав до Д Б Р і направили на говвахту. І місяць пробув на говвахті, і з говвахти вже суд вибрав клопотання по, з приводу переводу в п'ятдесят восьму.
Віталій змінив військову частину і професію. Новий закон це дозволяє. Тепер він аеророзвідник в третьому батальйоні п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Аби оформитися у новий підрозділ, треба звернутися до Державного бюро розслідувань або військової служби правопорядку і до командира бажаної військової частини, отримавши згоду стати до війська. Одразу поновлюють виплати, крім часу перебування у С З Ч, і знімають кримінальну відповідальність. Це стосується тих військовослужбовців, які пішли в С З Ч до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, уточнюють в Д Б Р.
Якщо вони за власним бажанням самостійно звернулися до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то вони звільняються від кримінальної відповідальності. Ті, хто пішли в С З Ч і не бажають повертатися, за це передбачена законом України кримінальна відповідальність, і санкція статті передбачає покарання аж до десяти років позбавлення волі.
Поновився на військовій службі й Михайло. Декриміналізація С З Ч – важлива ініціатива, впевнений чоловік. Адже самовільно залишають військові частини з різних причин. Зокрема, через втому, відсутність відпусток, конфлікти з командуванням або, як от він, через проблеми зі здоров'ям. Не всі зрадники й дезертири.
Дам даже совет хлопцям, які хочуть повернутися, чи там на майбутнє, які будуть повертатися, е, щоб поверталися в бригади такі, які, ну, керівництво було нормальне і відносились до людей. Ну, ми всі, то, що я розумію, що він там комбат, він старший, він пол- полковник чи подполковник, чи він там генерал, нема різниці. Е, Просто що він був- просто був людиною і все.
До їхнього третього батальйону ще потрібні люди. У п'ятдесят восьмій бригаді, кажуть, готові розглянути кандидатури тих, хто хоче знову приєднатися до війська. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Два брати Руслан та Федір разом захищали Україну ще до початку повномасштабного вторгнення. А майже три роки тому, двадцять четвертого лютого, пішли у військкомат і стали до лав Т Р О. Молодший з братів Руслан після перепідготовки довгий час служив на Донеччині.
Виводив трьохсотих, заносив їсти, батареї на рації, людей заводив на позицію. двісті метрів – це йти три часа треба просто, тому що це нереально. Там два квартали, а ти і з тобою ще шість чоловік, тобі їх треба завести. Я походив і все, вже зліг повністю, тому що вже не міг, ну, вже контузило нормально, так що. Вивели в Дружковку, прокапали сім днів за свій счет. Сам купляв ліки.
Військовий після довгого часу на фронті поїхав у відпустку, після якої до служби не повернувся, пояснює, через стосунки з командуванням.
І втома це, ну, само собою. Але не фактор, що відношення. Я вважаю, що всіх права повинні бути равні. Тут кожного солдата в піхоті всі повинні бути равні. А не всіх відділили, вас поставимо тут, ви будете всі наряди тягнути, там Бахмут будете саме більше бігати, а, а цих, бо вони треба. Тому що в них діти. У мене теж діти.
Старший брат Федір місяць провів у Бахмуті, згодом чоловіка перевели на Харківщину.
Вообще ніяких тренувань. Стояли просто на блокпосту. Потім нас забрали, підписали, зробили документи, що ми штурмовики. І за два дня все зробили. За два дня нас відправили в Бахмут, Донецьку область. За той період, що ми були в Бахмуті, там під Бахмутом, виплат нам ніяких не було. Тут уже спустя полгода нам говорять, ви там незаконно були. Ну, що ми незаконно були в Бахмуті. Як? Самі встали, поїхали.
Чоловік каже, останньою краплею для нього стало розпорядження про його переведення на запорізький напрямок. Тож військовий, як і брат, покинув самовільну службу та майже рік перебував удома.
Я розумію, там, от, я служив з цими хлопцями, я, ну, якби, не можу на них положитися. А туди повезуть, чи що там, хто там. Тебе просто кинуть в окоп, ну, все. І забудуть, я не буду спрашивать твого мнения.
З листопада військовослужбовців, які повернулися до лав З С У, тільки в Одеській, Миколаївській та Кіровоградських областях вже понад триста осіб. Бійці звертаються до територіального управління Д Б Р, яке займається розслідуванням таких справ.
З причин це якісь власні особисті обставини, обставини сімейні, вигоряння, якісь проблеми з командирами, недорозуміння і тому подібне. Більше, коли є якісь звільнення, які, якщо є вихідні, якісь відпустки, то не повертаються до військової частини. Тобто людина пішла, повернулася в якісь тилові місця, Де більш-менш спокійно, трошки почала спокійним життям, да? не, не так, як на передовій, не в окоп, не окопне життя, і е, трохи важко повернутися туди, де цього всього немає.
Вдома, кажуть, брати довгий час не могли звикнути до цивільного життя. Додають, обирали шлях військовослужбовців свідомо, хоч батьки були проти.
Поначалу масштабної війни батько грозився нас застрелити. <laughs> Сам. Переживав, так думаю, що не йшли нікуди. Не хотів, щоб ми воювали. З братом общалися, ну, повернутися самі хотіли. А дзвонок цей вже просто нам якби поміг, толчок був. Я ще просився, там, кажу брату, давай ще пару днів останемося вдома. Він каже, ні, поїхали. Затягнули і так вже разом, щоб до кінця.
Військові, які полишили службу і не хочуть повертатися до своєї військової частини, можуть обрати одну із сімнадцяти визначених Міноборони частин. Брати обрали для себе службу у Нацгвардії.
Зараз хочу в батальйон Б П Л А в Нацгвардії. Поки тут все нормально. Ну, я тут шестий день, виходить. Дуже багато, ну, хлопців, знайомих, і, ну, що ушли.
У військових, які самовільно покинули службу, є ще тиждень, аби повернутися до лав З С У без жодного покарання. Їх не тільки звільнять від кримінальної відповідальності, але й поновлять усі соціальні гарантії. Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.